10 основних правил для пішохода. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному або підземному переходу. Якщо збираєшся переходити, спочатку дивимось ліворуч, доходимо до середини, дивимось праворуч. Тільки тоді продовжуємо шлях. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. Якщо немає тротуару, треба рухатись узбіччям дороги назустріч транспорту, тобто по лівій стороні дороги. Не переходити дорогу, якщо їде машина зі звуковим сигналом і ввімкненим світлом. Якщо на перехресті працюють світлофор і регулювальник, то виконують сигнали регулювальника, бо вони головні. Якщо вийшов з автобуса, не обходь його спереду, бо водій іншої машини не побачить. Велосипедисти теж є учасниками дорожнього руху та повинні виконувати такі ж правила, як водії автомобілів. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.